Перша новина для тих, хто планує оновити свої документи. З першого січня цього року зросла вартість послуг на виготовлення українських закордонних паспортів та ай ді-карток. І так, вартість закордонного нетермінового, зверніть увагу, паспорту складатиме тисячу сорок дві гривні, а якщо замовити терміновий документ, то треба буде заплатити тисячу шістсот вісімдесят дві гривні. Щодо ай ді-карток, то їх можна отримати, сплативши п'ятсот п'ятдесят вісім або дев'ятсот двадцять вісім гривень відповідно до терміну очікування. Нагадую, що послугами сервісу ДП «Документ» ви можете скористатися у таких містах, як Варшава, Вроцлав, Краків або також у Гданську. Теж не забувайте, що для того, щоб скористатися послугами ДП «Документ», треба спочатку зареєструватися у них на сайті. Як завжди, на початку року актуальною є новина про подачу щорічної податкової декларації, яка називається ПІТ тридцять сім. Такі декларації подають всі, хто у дві тисячі двадцять четвертому році отримував доходи у вигляді заробітної плати. Податкова почне їх приймати з п'ятнадцятого лютого. Надлишок грошей, які ви сплатили до податкової, мають повернутися протягом сорока п'яти днів з подачі декларації в електронному вигляді або ж протягом трьох місяців, якщо ви подавали паперовий варіант документу. Окреме відео про ПІТ тридцять сім ви знайдете на нашому каналі. А зараз кілька слів про соціальні виплати. Як відомо, однією з ключових фінансових виплат для сімей, які проживають у Польщі, є програма вісімсот плюс. Це допомога на кожну дитину до вісімнадцяти років, незалежно від доходу сім'ї. Цього року заявки можна подавати з першого лютого до тридцятого квітня. Це забезпечить надходження допомоги в червні без перерви у виплатах, а подати заявку можна в електронній формі на сайті ЗУС або безпосередньо у самому закладі. І нарешті кілька слів про здоров'я. Оголошено про продовження програми «Профілактика сорок плюс». До речі, не плутайте з програмою сорок плюс на проживання. Так от, цю програму, я маю на увазі програму для здоров'я, продовжено до тридцятого квітня цього року. Це чудова нагода для українців від сорока років, застрахованих у Національному фонді здоров'я, оскільки є можливість зробити безкоштовні обстеження і перевірити свій організм. Щоб скористатися такими послугами, треба отримати направлення у клініці, яка є учасником програми, або самостійно отримати таке направлення через інтернет-кабінет пацієнта. Варто також пам'ятати про обов'язкову наявність номера песель зі статусом У К Р.
І остання гарна новина на сьогодні, про яку я вам розкажу, буде про те, що з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року стоматологічне лікування в Польщі стало доступнішим завдяки програмі шістсот плюс на стоматолога. Українці можуть скористатися такими послугами, якщо працюють в Польщі та сплачують страхові внески. Також ви маєте обов'язково мати статус тимчасового захисту і бути зареєстрованим в ен еф зет. Маєте добровільно сплачувати внески на охорону здоров'я. Щоб отримати ці гроші, алгоритм дії дуже простий. Треба всього-навсього знайти клініку, яка співпрацює з ен еф зет, перевірити, чи те лікування знаходиться в переліку послуг, які надаються за даною програмою, та записатися на прийом. Так само не забувайте про наявність необхідних документів. На сьогодні це всі новини, про які я хотів би вам розказати. Ну а щоб не пропустити найголовніше, звичайно, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях. Ну і, звичайно, ви також можете присилати якісь цікаві новини, про які хотіли б, щоб я вам розказав. На цьому все. До зустрічі в нових відео.